Ласку і тепло. І це дійсно так. Я віддаю ласку і тепло своїм дітям, своїй онучці.
Моя бабуля хороша, і зі мною часто гуляє, читає казки, та я її дуже люблю.
Кар'єра не стала на заваді вихованню дітей. Ірина чудова господиня і турботлива матуся.
На все не вистачає часу, а незважаючи на те, що нам, як ми жартома говоримо, що нам мама була і мама, і тато, і <laughs> на всіх поприщах вона справлялася дуже добре.
Мама дуже відповідальна і принципова, принципова, але в той самий час вона дуже турботлива, дуже чуйна і взагалі, ну, добра людина. Тобто на маму можна покластися.
Найкращою подругою, вірним соратником і помічницею у всіх справах для Ірини завжди була її сестра. Олена справді знає, яка Ірина у житті.
Вона може зробити роботу будь-яку, навіть чоловічу. Вона може спокійно відрізнити рашпіль від надфіля, взяти молоток. І любу роботу, за яку вона береться, вона виконує якісно. Любу роботу вона доводить до кінця. Вона вміє спілкуватися з людьми, вміє це робити, вона вміє керувати людьми. Вона так як працює, так вміє і відпочивати. Вона вміє гарно організувати людей.
Але родина Ірини значно більше, адже всіх жителів рідного міста вона вважає однією дружньою родиною. Такий патріотизм рідко можна зустріти в наш час.
Українка – це маленьке містечко, це маленька наша дружна громада, наша громада, наша родина. Родиною можна зробити дійсно все і передолати якісь, можливо, перешкоди, і побудувати щось нове, нове, світле.
Серце Ірини болить через ситуацію, в якій зараз опинилися люди похилого віку. Цей біль вона гостро відчула, ставши свідком розмови двох бабусь.
Друга і каже їй: а ты знаешь, Люся, я в этом месяце немножко сэкономила пенсии, ведь надо же и внучку дать какую-то десяточку. А вот вчера пошла на рынок и купила триста грамм килечки и сварила картошки в мундире. И ты знаешь, Люся, оказывается, как это вкусно. І ви знаєте, дуже прикро, дуже прикро, що наші батьки, що наші бабусі і дідусі, можна сказати, навіть забули смаку тієї кілечки, кілечки і картоплі в мундирі. І хочеться не допустити цього, ні. Просто хочеться працювати над цим.
Мрія Ірини – бачити всіх мешканців рідного міста щасливими.
Місто своє я люблю і знаю його дуже давно, знаю кожну стежинку, кожну травинку, кожний кущик, кожне деревце.
І хотілося би, хотілося би, щоб наше місто було комфортне для всіх, і для наших батьків, і для нас, і для наших дітей, і для наших онуків.
Ірина Гідіон – багатогранна особистість. Одна з цих граней – лідер-керівник, інша – борець за справедливість, третя – сучасна бізнес-леді, четверта – творча особистість, п'ята – чудова мама, бабуся, сестра. Як в одній людині поєднується стільки талантів, можна лише дивуватися. А де знаходити на все це час і сили, взагалі здається таємницею.
Що вирізняє мою маму з усіх інших? Ну, перше за все, це дійсно те, що моя мама, вона в мене найкраща, а, так як для кожного. А ще які якості е, вирізняють її з інших? Це, це цілеспрямованість, впевненість у собі, вміння спілкуватися з людьми, комунікативність, е, звичайно, талановитість. <laughs> І ми бачимо, що деякі якості і я, і моя старша сестра взяли від неї, і дійсно ми цим пишаємось.
Ви знаєте, і суспільне життя міста, і водоканал, і бізнес свій маленький, громадське життя, і Зоряна – це все потребує дуже багато часу. Але ви знаєте, я знаходжу для цього час. Знаходжу для цього час, бо, можливо, і повторюся, але діти мої мені в цьому допомагають і підтримують.
Бажаємо Ірині і надалі залишатись такою енергійною і витрачати свою енергію на добрі справи.